Робочий одяг Cream+Extra 15 кг. Так почнемо ми з ось такої кофтиночки, вона йде на флісику, розмір буде М. Так, це у нас буде безрукавочка, також абсолютно нова, розмір М. Далі це у нас буде сорочка 3XL. Наступна це у нас буде ось такі штанішечки. Мають бокові карманчики, тут також абсолютно нові, розмір L. Наступні це у нас буде ось такі штанішечки. Також є багато місця, також тут можна собі прикріпити свій бейджичок, ім'я, прізвище, також є подвійні колінця, щоб не стиралися. Наступні у нас будуть ось такі красиві шортики, також абсолютно новесенькі, багато карманчиків. Наступні це у нас будуть ось такі штанішечки. Також присутній карманчик збоку, є карманчик ззаду, і тут вони прямого крою. Наступні будуть ось такі штанішечки, вони тут на резиночці, гарний великий розмір. Ага, це може бути як комбінезончик собі гарно. Тут є шлеєчки, такі штанішки на підтяжечках. Наступна це у нас буде ось така курточка в двох кольорах, де світловиваючими лініями. Абсолютно новенька. Це у нас буде сорочечка, в розмір не вказаний. Далі це у нас буде тут у нас безрукавочка або курточка у розмірі S. Наступне це у нас буде йти ось такі штанішечки, розмір буде у нас це S або M, вони йдуть такі теплесенькі, мають бокові карманчики. Наступне це у нас буде ось такі штанішечки. Йдуть абсолютно нові, це буде великий розмір, також гарно захищені колінця, що вкрай важливо. Далі сорочечка в розмірі М. Далі сорочечка в розмірі М. Це буде у нас комбінезончик червоного кольору. Ось такенький. На замочку. Наступні це у нас буде ось такі штанішки. Тут дуже великий розмір, штанішки на підтяжках, мають світловідбиваючі лінії понизу. Також є ось така безрукавочка, така простьобана, теплесенька. Наступні це у нас будуть ось такі штанішечки, бокові карманчики, в розмірі буде S, M. Також присутні карманчики позаду. А для замовлення ви можете написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.